Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, я не відкидаю Божої благодаті, бо коли оправдання через закон, тоді Христос умер даремно. О нерозумні Галати, хто вас зачарував, у яких перед ва, перед очима був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати. Чи ви прийняли Духа, виконуючи діла закону, чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді, почавши духом, завершуєте тепер тілом? Невже ви стільки терпіли марно, коли б лише марно, чи той, хто дає вам духа і творить чудеса між вами, робить це завдяки ділам закону, чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Знайте, що ті, що мають віру, справжні діти Авраама. Сьогоднішнє послання апостола Павла може неодноразово засмучувати не одну спільноту християн, не одну парафіяльну спільноту, коли чуємо слова докору, слушні слова докору. Бачимо знову, сьогодні апостол Павло розповідає про свій смуток, розповідає про те, що неначе є розчарований тим, що Галати, ця спільнота, яка на початку прийняла, дивлячись на розп'яття Ісуса Христа, тобто споглядаючи, Розповідь апостола, проповідь і розповідь апостола Павла про смерть Ісуса і її спасенні наслідки, прийнявши її і ходили в світлі Божої благодаті, але тут, після того, коли прийшли нові проповідники, які повертали до старої традиції, бо ми чули вчора, як апостол Павло критикує, згадуючи один епізод з його життя, зустріч Петра, і як він відважно захищав спільноту тих, які прийшли, прийняли християнство, прийшовши з поган. Апостол Павло сьогодні знову приходить і з цим смутком починає, тобто напоминає спільноту Галатів. І показує, тобто змушує думати, замислитися, що приносить спасіння? Діла, які я роблю, чи спасіння приносить смерть Ісуса Христа? Що є джерелом спасіння? На що маю дивитися? Що є наслідком е, мого бажання спасіння? Смерть Ісуса чи вчинки? І тому на кінці завершує словами про Авраама. Авраам не знав закону Мойсея, але був виправданий тому, що повірив Слову Божому, і тому, що, слухаючи Бога, ішов за цим Словом. І це його виправдало. Подібно, як сьогодні в Євангелії від Марка чуємо про сум Ісуса, коли прийшов до себе в свою батьківщину, проповідує, всі захоплюються Його словами, але потім впускають до серця зневіру, тому що думають, що вже все знають. Чи він не син Марії, Йосипа, чи не вся родина його тут між нами живе? Знаємо про нього всі, і тому відкинули науку. Прийнявши його гостинно, слухали його слова, але відкинули, не прийняли до свого серця. Тому апостол Павло сьогодні до спільноти Галатів говорить ті самі слова. Ви прийняли в дусі слова Євангелії, залиштеся в цьому слові. Господи Ісусе, посеред щоденного нашого життя так часто нам є важко знайти той шлях, який Ти ставиш перед нами. Важко не тому, що він є прихований, але важко тому, що ми живемо у поспіху. Часом страх, боязнь не дає нам відкрити і слухати Твоє Слово. Допоможи нам, Ісусе, Твоєю ласкою, щоб ми, слухаючи Твоє Слово, ставали знаком Твоєї милої присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.